Tekken 250 2023 року. По налаштуваннях карбюратора. Ця тема вже дуже в інтернеті фігурує. Що я зробив? Налаштував поплавкову камеру. Поплавок повинен бути йти в рівень з ребром карбюратора. І відкрутив гвинт якості, який знаходиться, зараз покажу з іншої сторони. Ось. 4 оберти. Двигун повністю холодний. Повністю холодний двигун. Як він зараз заводиться? На холодну, на холостих працює добре. Пострілів у вихлопну трубу при скиданні газу немає.